Від перемог на всеукраїнському конкурсі до щоденних занять та подолання викликів воєнного часу. Учні та викладачі дитячої музичної школи №2 демонструють незламний дух і прагнення до музики. Нещодавно п'ятеро юних піаністів здобули призові місця на п'ятому всеукраїнському конкурсі фестивалі «Україна єдина», що проходив у травні в Києві в онлайн форматі.
Мої учні, їх п'ятеро, взяли участь в цьому конкурсі та посіли призові місця. Цей успіх діточок – це наполегливий труд їхній, також віра в себе. Я дуже дякую організаторам цих конкурсів. Ці конкурси всі разом, вони проходять не тільки в Києві, а в різних місцях нашої країни, також і за кордоном. І вони надихають дітей на заняття музикою.
11-річна Олександра Якименко, яка займається музикою вже 5 років, здобула перше місце, виконавши твір «Романтична зустріч».
Я виконувала твір «Романтична зустріч». Він мені дуже сподобався, він був дуже красивий. Я займаюся вдень, кожен день, ну, на канікулах трішки менше.
Дев'ятирічна Таїсія Сизова, учениця 3 класу музичної школи, також виборола перше місце. Її вибір пав на енергійний танець бабки.
Мені порадила викладачка. Він мені сподобався тим, що він дуже енергійний та мелодичний. Він жвавий та підтримує хороший настрій. Це моя перша участь як піаністки.
Восьмирічна Ангеліна Горб посіла друге місце. Вона навчається вже 4 роки і любить музику за її красу та різноманітність.
Мені подобається, що тут є такі красиві пісні та ніжні та веселі.
11-річна Софія Білокрилець, для якої це вже п'ята участь у конкурсах, зайняла друге місце, зігравши зимову серенаду. Музика для дівчини є захопленням, яке знімає стрес.
У мене вся кімната <laughs> завішана цими дипломами. Я не розраховувала на таке високе місце, та я була дуже щаслива, коли мені наша викладачка розповіла, що це друге місце.
Анастасія Рубльова, яка також посіла друге місце, виконала твір «Спогади».
Я не дуже довго готувалася, бо він мені сподобався, я його швидко вивчила. Я коли його граю, мені на душі краще та веселіше.
Перемога юних шосткинських музиканток на всеукраїнському конкурсі «Україна єдина» – це завершальний переможний акорд цього навчального року. На цьому наголосила директорка музичної школи №2 Наталія Ворніческу. За її словами, протягом навчального року учні 59 разів ставали переможцями конкурсів різних рівнів – міжнародних, всеукраїнських, обласних.
Це дуже приємно, тому що дистанційне навчання, змішане навчання Трошки важкувато було підготуватися і діткам, і викладачам, але я вважаю, що це гарний результат. Ми пишаємося нашими дітками. Я дуже вдячна викладачам за їх самовіддану працю. Також безмежно вдячна батькам за підтримку, тому що без підтримки батьків ми б так не справилися.
Треба зазначити, що дитяча музична школа номер 2 проводить набір учнів на наступний навчальний рік за напрямками фортепіано, баян, акордеон, гітара, скрипка, віолончель, сольний спів, хоровий спів. Вступні прослуховування до 28 червня.